Частина Донеччини залишилася без світла. Зупинилася Старобешівська ТЕС після ураження підстанції Чайкине. За попередніми даними, майже весь Донецьк і Макіївка опинилися без електропостачання. У Горлівці та Єнакієвому часткові вимкнення. Загалом без світла близько півмільйона абонентів. Це вже друге ураження підстанції Чайкине. Минулого разу вона вибухала у серпні.
23:40. Весь город обесточен.
Про це не тільки ми далі якраз і поговоримо. Генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко є з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас і наших глядачів.
Вже вдруге станція Чайкине спалахує. В серпні останній раз було, тепер знову повторилася історія. Донецьк без світла, не маємо поки оновленої інформації, стежимо за нею. Причини, наслідки, що можемо додати?
То, що продовжується стратегічна реалізація концепції нанесення відповідних ударів по об'єктів противника, воєнних об'єктів, енергетика його доноситься від цього, але тут стосується і економіки, і окупованої частини тимчасово України. І ми бачимо, яким чином це здійснюється з залученням наших безпілотних апаратів, а також різного роду ракетних комплексів, ракет, дронів. І чим більше приймає участь цих засобів, тим ефективніше відбувається враження відповідних об'єктів. Крім того, треба пам'ятати, що ворог почав цю війну за локдаун взимку. Путін довів якби з опричниками своїми, і наш президент говорив про адекватні дії з боку України.
Угу. Тобто ми можемо говорити, що ця станція, зокрема, відповідала за якісь певні військові об'єкти, власне, тому вона і була
В тому числі, ну, в самому Донецьку, навколо його дуже багато цих об'єктів. От, але, ну, треба мати на увазі, що є і морально-психологічний фактор, він був дуже важливий в цій і інформаційній, і гібридній, і широкомасштабній війні. І він теж спрацьовує, і треба це ураховувати.
обов'язково. Росіяни демонстративно б'ють по українських містах, по житлових кварталах. Ми бачимо ситуацію з Балаклії Харківської області, де дві ракети прилетіли просто у центр міста. Чи варто очікувати посилення таких саме демонстративних ударів? Хоча, з огляду на ті зведення, які ми бачимо щоранку, вони не припинялись насправді.
На жаль, так. Тобто, що це буде продовжуватися, на мій погляд, так, бо Путін не зупиняє ведення війни, немає на нього поки що суттєвого впливу. Трамп з Америкою, мабуть, не спроможні, ну, спроможні підсилити, але рішучих дій з цього боку очікувати вряд ли прийдеться. Може, Китай, який поки це не хоче робити, і навіть навпаки. Але розвиток подій йде все ж в бік того, що будуть вимушені в наступному році підійти до питань зупинення ведення бойових дій, на мій погляд. Ну і тоді більш-менш реально підуть переговори відносно перемир'я.
Призупинення. Чи як розглядати це?
Зупинення ведення бойових дій, а при чи не при, залежить від того, як сторони будуть дотримуватися. І тут питання спочатку треба, ну, безумовно, треба виходити на зупинення і дотримуватися, але ж ми знаємо нашого агресивного сусіда, від якого можна очікувати все, що завгодно.
Дозвольте, будь ласка, уточнити, які ознаки ви зараз бачите, що цей сценарій може втілитись, тому що це така дуже оптимістична, мені здається, заява, хочеться її розтлумачити.
Ну, це такий, да, початковий, можливо, оптимізм з приводу того, що стан економік з одного боку російського, а з іншого боку українського, який дуже суттєво залежить від допомоги наших союзників. А у союзників відбуваються різні зміни ситуації, в тому числі набирає популістичні підходи на затратність підтримання України в Європі. І, тобто, Європа, підтримуючи Україну, бо програш їм невигідний України, а з іншого боку вони бачать, що швидко питання безпеки окремо для себе вони не вирішать, і особливо додають, а не нерішучими темпами. І тому, з одного боку, поки якось треба підтримувати Україну, а з іншого боку, в цілому намагатися шукати шляхи зупинення цього процесу як мінімум. І тут зараз буде все більше розгортатися гра між Вашингтоном, Брюсселем і Пекіном. І Китай Поступово теж буде все більше відчувати зміни в бік того, що ця війна буде додавати невигідність для Китаю, тому він потроху, але буде змінювати свій підхід, на мій погляд.
Добре, я зрозумів, про що ви. Одещина. Росіяни знову атакували, зокрема, і портову інфраструктуру, є пошкодження цивільних кораблів. Це відновлення атак по портах, чи вони також не припинялися? Бо я не пригадую останніми днями, принаймні, якісь згадки про порти.
На мій погляд, з різною інтенсивністю ведеться, з перервами, поверненнями і все таке інше. Тому росіяни не можуть змиритися, що Україна все ж буде проводити дії як морська держава і всіляко будуть цьому заважати. Але від зовнішньої ситуації, на яку впливають ті ж союзники, американці, і тому так відбувається.
Добре. Фронтова ситуація безпосередньо. Маємо фактично 200 бойових зіткнень, зокрема на Покровському напрямку майже 70. І також значна частина цих атак, власне, на Донеччині сфокусована. Чи можемо говорити про посилення спроб російських наступів на лінії фронту? Де саме і як ситуація виглядає?
Посилення залишається Покровська Мирноградська агломерація, додається в Константинівці, а також на Дніпропетровщині і в Запоріжжі. Крім того, окремо, скажімо, тактичного, оперативного рівня це Лиман і Сіверськ, для того, щоб атакувати плани. Вони мають в подальшому Славянськ і Краматорськ з північно-східного напряму. Тобто дії продовжуються. Ну, окремо можна додати ще Куп'янськ, тобто ну, інтенсивні дії десь на 80% по ділянкам. Відносно, скажімо, такі дії на Сумщині, ну, на ряду інших, на Херсонщині, а в цілому бої високої інтенсивності по тим ділянкам, про які ми з вами говорили.
Куп'янськ. Маємо зведення, зокрема, від угруповання Об'єднаних сил про те, що більшу частину Куп'янська контролюється силами оборони України, а групи росіян в північних районах відрізані від наземного постачання. І окупанти намагаються створювати картинку, зокрема, для пропагандистських медій. І ми бачили ці повідомлення і відео, навіть якщо я не помиляюся, коли їм там російські прапори спеціально скидають, що вони їх десь напнули і, власне, створили картинку. То яка реальна ситуація в місті?
Такою вона є?
Це, про що ви говорите, з логістикою проблеми у росіян десь на півночі. Це угрупування, яке діє по Куп'янську, але ж вони знаходяться на півночі, два ці отрога таких рога, які зайшли чуть ли не до середини міста. І з іншого боку, логістики проблеми є у Сил оборони України по відношенню до гарнізону, який в кишені, значить, східніше річки. І це є проблема. Там росіяни, розуміючи це, проводять наступальні дії, щоб це угрупування розсікти в районі Піщаного і далі просунутися. Ну і для того, щоб бути ефективним в цих оборонних діях підрозділом Сил оборони, їм потрібна логістика, а це мости через річку, і це Куп'янськ сам по собі, тобто через це відбувається, ну, Куп'янськ вузловий. І росіяни намагаються розбивати всі ці переправи, значить, не давати здійснювати логістику в повному обсязі. І там є проблеми логістики саме для Сил оборони України. І процеси йдуть. Ситуація краще, ніж в Покровському і Мирнограді, але вона важка.
Угу. І яка ситуація довкола Гуляйполя? Маємо заяви, зокрема, від, зараз скажу, полку спецзагону безпілотних систем «Тайфун» про те, що росіяни можуть спробувати перерізати постачання до Гуляйполя, тобто там є дуже важлива траса, яка називається Гуляйполе-Покровське. І, власне, як саме довкола цього міста має вигляд ситуація?
Противник уже просунувся там з півночі, з північно-східної напряму, скажімо, і дистанція скоротилась до Гуляйполя якби до 4 кілометрів. Це загроза, а також дійсно, перерізавши логістику, цей гарнізон, його ситуація, оборонний потенціал, а він був, забезпечував логістичні дії навколо всіх, він значно погіршиться. І там йдуть наші керівники тактичного рівня, намагаються знайти заходи протидії такого роду планам ворога.
Там були повідомлення, зокрема, і від «Тайфуну», цього спецпідрозділу, про те, що там перекинуті певні резерви, але ця інформація, не потребує якоїсь деталізації. Ситуація різко змінилась там, чи, в принципі, для вас вона зараз є очевидною, прогнозованою?
Тенденція була, але за останні декілька діб вона погіршилась значно, і перекидання цих резервів, про які ви говорите, є ознака того, що розуміють і наші командири тактичної ланки, і відповідні заходи проводять щодо стабілізації на цьому напряму.
Добре. Прикордоння російське з Україною, близько 10 тисяч військових з Північної Кореї там перебувають. Їх досі ці резерви, чи як це назвати, утримують. The Telegraph про це повідомляє. Для чого ці північнокорейці там саме зараз стоять і нікуди не рушаються?
Ну, це показує, що діє договор між Росією і Північною Кореєю про взаємну підтримку. І ми бачили, що безпосередньо в Курській області вони приймали участь в бойових діях більшої кількості. Зараз частка цих військ проводить інженерне обладнання, необхідне для військ Російської Федерації. Частка займається розмінуванням і завжди вони займаються розвитком і вивченням досвіду ведення цієї війни для того, щоб робити зміни в підготовці своєї армії. І по тому етапу, як був попередньо, вони в повній мірі це робили. Зараз Північна Корея почала виробляти дрони, безпілотні апарати, навчати особовий склад, інструкторів, а потім інструктора вже і війська для того, щоб готуватися до сучасної війни.
Росія готується, очевидно, до якогось нового витка протистояння, принаймні про це може свідчити низка провокацій, які продовжуються в країнах Європейського Союзу. Зокрема, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що інцидент на залізниці біля Варшави, йдеться про Демблін-Варшава напрямок, може бути диверсією. Йдеться про Мазовецьке воєводство, де в неділю машиніст за маршрутом потяга Демблін-Варшава повідомив про несправності в залізничній інфраструктурі. І там виявили, власне, якісь певні елементи підриву, там пошкодження колій і все інше. Це вписується в стратегію Москви, чи це може бути якийсь інший випадок, іншого штибу?
Ну, вони вже почали раніше набагато тиснути за рахунок застосування розвідних дронів, псевдоударних дронів, як це було там 10 вересня по Польщі, наприклад, тобто без бойової частини, але це були групові, більше двох десятків дронів, і ППО польське не кращим чином, натівська в цілому себе там показали, тому вони роблять зараз зміни і в законодавстві, і, ну, багато в підготовці, запрошують наших інструкторів, готові поляки, представники уряду, значить, організовувати ППО, починаючи з території України, взагалі найбільше це третє, значить, закрите небо України, але говорити можна будь-що, тому що вирішуються ці два останні консенсусом натівським, а вони до цього якби вряд чи в консенсусі прийдуть. Тому рішення повинно бути окремих урядів цих держав, таких як Польща, Румунія, країн Балтії, ну і північні європейські країни.
Акурат під нашу розмову маємо новину з Польщі. РМФМ-24 видання цитує генерал-лейтенанта Мацея Кліша, який говорить про те, що деякі з дронів, які летіли у вересні по Польщі, те, що ви згадували, вони були обладнані вибухівкою. Тобто говорити про те, що це були лише картонки, каже пан генерал-лейтенант, недоречно. Тобто загроза була більшою. Це про що нам говорить цей факт?
Це про те, що вони виправдовують свою ситуацію, і хай ще поговорять відносно того, чим нанесли удар по будинку, єдиний там був. Але, ну, говорили, що це от самі ці дрони, коли розібрались, то це була ракета з F-16 ППО. Тому, ну, треба якось пояснювати. Літали роками над ними, вони не приймали заходів, американці це не давали. І зараз поляки змінюють, це вірно роблять законодавство, щоб мати право не в натовській системі, коли прем'єрка італійська повинна була давати команду значить, своїм засобам, які діяли в Польщі, щоб ті там застосовували. Ну, я не думаю, що вона великий фахівець ППО. Вот, і потім, поки все це пройшло, то росіяни зробили все, що планували. І так вони діють і на морі, там, і в Естонії в випадках, і країн Балтії інші, і так далі. І тому, ну, тим паче, що новий президент прийшов, в нього своє бачення польський, де прийшов на хвилі, скажімо, змін історичних, скажімо, між Україною і Польщею і так далі. Ну, тут питання таке, чи там буде поглиблено займатися зараз, чи зміцнювати ППО і взагалі, скажімо, дії проти спільної країни-агресора.
Дякую дуже. Ігор Романенко з нами був на зв'язку. Майже 130 дронів та дві балістичних ракети запускали росіяни по Україні вночі. За даними повітряних сил, дрони летіли з Курська, Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська та окупованого Криму. Наші оборонці збили 91 ворожий безпілотник. Не вдалося знешкодити 32 дрони, також дві ракети «Іскандер-М». Повітряну атаку відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби, безпілотних систем та мобільні вогневі групи. Ну, більше новин буде вже рівно о 10-й. Етер наживо триває.